Про хвилину мовчання від сьогодні сповіщатимуть на рекламних щитах Києва. Як це відбувається, вже особисто побачила наша журналістка Анна Тирса. Вона з нами виходить на зв'язок. Аню, вітаємо.
Вітаю, колеги, і вітаю всіх глядачів також. Дійсно, від сьогодні хвилина мовчання у столиці стала ще більш візуалізованою, тому що від сьогодні рівно о 9:00 на столичних рекламних носіях з'являється відповідне візуальне оголошення, нагадування, так би мовити, про хвилину мовчання. З'являється воно на сітілайтах на вулиці, на діджитал-білбордах, а також на інформаційних стендах, які є на станціях метрополітену. З'являється відповідне таке інформаційне оголошення, нагадування традиційно о 9:00 про загальну національну хвилину мовчання. І це дійсно є такий дуже важливий жест вдячності і поваги до наших полеглих героїв, до наших захисників, які віддали своє життя за Україну, а також і за цивільних українців, яких вбила Росія. Відповідно, столична міська влада звернулася до власників цифрових носіїв із пропозицією долучитися до такої ініціативи, і вони відповідно підтримали. І от тому відтепер, від сьогодні, з 1 квітня, маємо ще ось таке додаткове нагадування про хвилину мовчання. Детальніше про це пропоную далі послухати у прямій мові.
Більшість операторів зовнішньої реклами, воно радо відгукнулися і вже долучились до цієї ініціативи. Я можу зазначити, що в місті Києві більше 850 цифрових рекламних конструкцій, і дуже сподіваємося, що власне розміщення щоденного інформаційного оголошення стане можливістю долучити більше киян, більше містян до цього важливого ритуалу вшанування пам'яті, поваги і вдячності до наших захисників і захисниць, які віддали життя у війні за свободу і незалежність України, а також тих цивільних, яких вбила Росія.